І так, прийшли мені картки, ця скорше Commercial і Uber Plus. Я спочатку подумав, що це чорна, це та як Uber Plus, всякі бонуси, акції. Пробував її активовувати, а вона щось не активовується і не було кю ар-кода. Потім пізніше вчора прийшла Плюс. Так що ця чорна для того, щоб людям йти в магазин, робити покупки на цю карточку чорну, там будуть гроші від системи і розвозити їм додому. Наприклад, уже сумки з їжею. І ось е, зранку в квартирі я включив програмку і от уже перший виїзд в Safeway їдемо. Ну що ж, Портленд, Орегон. Сьогодні у нас четвер, двадцять шосте січня. Виїжджаємо. На годиннику у нас одинадцята година. Що ж, поїхали.
Що ж, отримали замовлення два в одному. До речі, Uber зараз платить більше буст а, в два-три рази, два-три ікса від стандартної. Бо, опять же, це не, це не кожна поїздка, але попадаються. Наприклад, від п'ятої до дев'ятої години. Навіть зараз вони платять більше, більше коефіцієнти. Коли обіди, коли нагрузка велика. Вже відкрилися більші проценти, вже заробляється набагато більше. Порахуємо, побачимо, що дійсно виходить, тому що це не кожне замовлення, але попадаються непогані замовлення, які дійсно зараз вже коштують більше. Бачите, маса таких вагончиків. Така територія. Можна зустріти досить часто.
Make a right turn on Southeast eighty-second Avenue.
Ось. Всі роблять якісь шаверми, якесь таке смажене, фастфуд. Що подобається в цій роботі на доставці, так це
Using the left lane, make a left turn on Southeast Johnson Creek Boulevard.
те, що тут вільний графік. Коли хочеш, виїжджаєш, коли хочеш, закінчуєш роботу. Немає такого, що треба досить рано встати і йти до роботи. Це дуже подобається.
І те, що роботи вистачає, в будь-який час ти вмикаєш програмку і замовлення просто сипляться. Це дуже подобається. Так що будемо працювати далі, побачимо, що буде виходити. Скільки вийде заробити сьогодні, тому що немає можливості працювати всі години, так як я ходжу ще на курси, на англійську. Курсинка. Маємо завдання. Ось. Купити фруктів. Люди харчуються здоровим харчуванням. Капуста. Різні. Ось такий список, перелік. Що ж, перші враження Safeway, але чистенько, приємно. Все дуже гарно. Ну, як для людей. Чому не може так бути в Портленді? Ну, чому не може бути? От подивіться, як все виставлено. Як на виставці, гарно. Ну, чистота вражає. Зелений. Як бачите, навіть зелений горошок. Є. Нам потрібні ось ці tomatillos. Цибулю, tomatillos, капуста.
Guest assistance at the premium liquor cabinet.
Ось такі зелені квасоля. Взяли. Йдемо шукати фрукти. Ось це така реальна Америка, щоб ви не думали, ось так живуть люди в таких апартментах. І це ще дуже добре, це не, це не найгірші, які я бачив. З жахливим запахом від собак, від наркотиків і подібного, тухлого такого грибка. Це ще досить непогано. Акура. Ось, це реальна Америка. Показую все як є. Реальна Америка. Ось такі вагончики з їдою. Smoking barrel, smoking grill.
О. Front. Stop recording. Ось так виглядає така палатка. Ось такі вагончики різні. Так ведуть маленький бізнес. Різні тайські кухні, суші. Бачите, різні. Таких багато є. В центрі взагалі є так загороджено. Велика територія. Люди там, ну, так і гріються, і їдять ось такий фастфуд. Бачите ось. Реальна Америка, друзі, без прикрас. Stop recording. Приїхали, доставляємо. Ось це мій знайомий район. Тут недалеко я жив, чуть далі. Ось тут Bank of America і Starbucks. Що ж, комусь хочеться кави? Ми привозимо. Немає нікого. Ось так виглядають апартменти в Америці.
Turn left onto Southwest Fifth Avenue.
Бачите, Ford седан, Chevrolet. Там ще інші, Corvette, Pontiac. Ось що цікаво, коли доставляєш з магазину продукти, там всякі покупки. Прийшла смс-ка, що біля наших дверей є м, якийсь конверт з чайовими, cash tip. Так, щоб бути впевненим, що все доставлено і не забути забрати. <laughs> Дякують. Ну, люди десь поїхали по справам, певно. А от хочуть, щоб хтось їм зробив покупки. Ну, ось так. Ось для котів більше всякої їди. Ось так.
Ось прийшлося на другий поверх піднятися. Є от такі каністри. А ось це для мене дуже приємно. Please take this, thank you, Ілля. Повна довіра і чайові. Ось так все працює в Штатах. Ну що ж, замовлення виконане. Ось такі апартменти без прикрас. Це ще дуже-дуже непогані. Немає ніяких запахів тут. Чистенько. Ось таке чекає на тих, можете розраховувати, хто приїде в Америку. Так що показую Америку без прикрас. Так, як воно є. Це ще досить хороші апартменти. Все, одразу ж поступило, що я не завершив, навіть не доїхав. Поступило інше замовлення. Так що працюємо. Йдемо бомбити далі. Далі, як бачите, їдемо в Starbucks. Недалеко, одна хвилина. нуль цілих три десятих майли. десять доларів. Ну що ж, поїхали.
When everything is put to rest, and everybody takes a breath, and everything gets addressed, it's you alone with your regrets.
О, тако люди сходять з розуму. Щойно було цікаво, доставляли цукерки Skittles. Одна штучка, буквально, не знаю, там двісті грам максимум. Ну, комусь захотілося, певно, тут нічого дивного, можливо. Але, можливо, вже було взяти щось і більше. Це був Safeway, а зараз Walgreens. Потрібно взяти теж. Бачите, зубну щітку потрібно взяти. І за це платять дванадцять чи п'ятнадцять доларів. А ні, треба два взяти.
No, people people I take that back. I like people, but it's just like those specific people who are just like a butt
U S B A, cable, кабель і зубну щітку.
Please pick up packages at register number one.
Ось так.
Offer like
Бачите, скільки тут різного. Вітаміни на любий смак є. Все. На касу. Ось так. Одна річ буває, дві. Потрібно купити. Людям не хочеться їхати в магазин. Немає часу або просто не хочеться. Депресія чи що.
In six hundred feet, turn right onto S W First Avenue.
Ось у нас покупка продуктів. Albertsons. І спеціальні місця для доставщиків. Перший раз в цьому магазині. Тож буде цікаво побачити, що тут як. Ну так, у нас декілька продуктів. Молоко для собак, вода, напої, soft drinks. Ніби небагато. А так як я товарів тут взагалі не знаю, то бачите, є суниця, і черешня, гранат, лохина, малина, все є. Ну, ось якісь такі фрукти. Тут у нас все фрукти. Бачите, тут фрукти. Фруктів досить багато різних. Яблука, мандарини, апельсини, банани.
Кавуни, дині, все є. Так, нам потрібні йогурт. Чобані такий. Без соку йдемо шукати. Ось горішки, васабі, різні. Так, йогурти. Так, є, знайшли.
We had a sale on their like a tiny
п'ять і три O Z. п'ять і три O Z. Так. Нажимаємо, знайшли. І скануємо код, як бачите, є. Одне є. Набір ложок пластикових двадцять чотири. Так. Для собак. Для собак у нас. Ага. Cat food, dog food. Ось тут. Для собак. двадцять O Z. Так, ну ось тут. Chicken dinner. Senior. Vegetable. With garden vegetables з овощами. дванадцять і п'ять. Так, знайшли.
Є. Далі ще дві. Одна вода така на один галон. Йдемо шукати. Ну, за скільки з товару чотирнадцять доларів доставка. Так. Ось шкільний автобус. Теж хороша робота. Возити дітей до школи, з школи. Ось такими парканами загородили людей в безпечне місце і від шуму, і від небезпеки, тому що тут рух доволі інтенсивний. Happy Valley Station. Досить гарний, чистий, охайний. Можна сказати, такий ринок. Дуже чисто. Ось які кафе, бутерброди можна купити, бургери. І ось такі вагончики з різною кухнею, з різних країн світу. Бачите, досить чисто, охайно, підтримується порядок. Сакура. Різні кухні, індійська, суші, італійська, щось паста, російська, так скажем, слов'янська, не буду казати російська. Наша кухня. Ось тут навіть краби є з кукурудзою. Так. А, тайська кухня. Ось всередині таке кафе, бар. Бачите, різне можна купити. Абсолютно різне. Ось доставка комусь в Amazon прямо. Mustang G T.
Мустанг G T. Що ж, ми всередині Амазону. Бачите, тут охорона. Ось, бачите, вже темніє. Ось так у лісах живуть американці. Орегон. Суцільні хащі, темно. І люди живуть. Десь не десь виблизує світло. Ось такий дім. Позаду мене ще був гарний, такий весь білий. Ось це так замовлення. Ресторан Open Rice Sushi Chinese Restaurant. Бачите, ось така маленька міні-Європа. Що ж, поїхали. Ну що ж, ресторан дійсно серйозний. Як бачите, вечеря обійшлася замовнику в сто сімнадцять доларів. Зараз у нас одинадцять чотирнадцять вечора, двадцять три чотирнадцять. І ось навіть в категорії з дев'ятої до дванадцятої в центрі Портленда стандартні поїздки коштують дорожче в три і два рази. Звичайно, це не всі, але побачимо, як піде.